Відповідальний керівник за роботу заводів «Леоні» у Східній Європі Зінгман Ральф прибув до Коломиї, аби особисто перевірити темпи та якість будівництва нового виробничого об'єкту у нашому місті. Каже, результатами задоволений і запевнив, згідно із планами, коломийське «Леоні» запрацює вже у дві тисячі сімнадцятому році. Зустрілася на будівельному майданчику підприємства з німецьким топ-менеджером Тамара Приходько.
Ральф Зінгман на фірмі «Леоні» вже двадцять п'ять років. Він відповідає за її виробничі підприємства у Європі. Загалом це три заводи в Румунії, два у Словаччині, два в Росії, два в Сербії і третій в стадії будівництва, і, власне, два українські – в Стрию та тепер в Коломиї. Йдеться про тридцять три тисячі працівників, до яких невдовзі долучаться і коломияни.
Dann beantworte ich die Frage mal von hinten. Mit der Terminplanung bin ich sehr zufrieden.
То я почну тоді відповідати ззаду. Я, звичайно, дуже задоволений темпами.
Und äh, ich bin nicht das erste Mal in Kolomea.
І я не є перший раз в Коломиї.
Ich war das erste Mal in zweitausend hier, vor sechzehn Jahren.
Перший раз в Коломиї я був у двохтисячному році, тобто шістнадцять років назад.
Wir werden äh, im Juni nächstes Jahr anfangen, operativ zu arbeiten.
Ми в, ми в червні наступного року починаємо.
Und äh, das bezieht sich auf die erste Baustufe.
Тобто це буде означати перший крок будівництва.
Und die Fabrik ist äh, äh, geplant, äh, in mehreren Stufen weiter ausgebaut zu werden.
А завод запланований покроково розширюватися в подальшому.
Und wir werden ähm, circa Ende Februar, äh, Anfang März entscheiden, äh, ob wir sofort äh, in, in zweitausendachtzehn den nächsten großen Schritt machen.
В кінці лютого, на початку березня, ми будемо приймати рішення, чи ми вже зразу з цією першою частиною стартуємо з розширенням, чи це буде відбуватися дещо пізніше.
Пан Зінгман каже, від міста та влади «Леоні» отримало повну підтримку і сприяння. Запрацював на вічовому майдані в центрі міста і офіс, де вже набирають людей на роботу на офісні та виробничі вакансії. Займається підбором персоналу фахівець відділу рекрутингу зі Стрия Юлія Маринець.
На офісні вакансії у нас є вимога вища освіта, хороше знання іноземної мови, англійської або німецької, звісно, вітається знання двох мов, а, а також хороше володіння комп'ютерними програмами. На виробничі посади ми беремо людей уже, можливо, і без вищої освіти, і без знання мови, і на, на те, що вони будуть виконувати подалі свою роботу на заводі, ми навчаємо. Тобто кандидатів ми відбираємо і на квітень-травень місяць плануємо кандидатів навчати у нас в Стрию тій роботі, яку вони будуть виконувати надалі.
Наразі на чотириста оголошених вакансій вже претендують близько тисяча шістсот осіб. Співбесіди почнуть проводити вже в грудні. Очолив нове коломийське підприємство сорокатрирічний львів'янин, економіст за фахом Руслан Грем, який до того п'ятнадцять років працював на «Леоні» в Стрию.
Свій кар'єрний ріст в «Леоні» я починав звичайним керівником виробничого сегменту, малесенький сегмент, порядка двісті п'ятдесят працівників працювало. Потім це е, наступний крок розвитку кар'єри, це вже був виробничий підрозділ, вже, де налічувалось порядка тисяча п'ятсот працівників. Потім керівник проекту і зараз вже керівник заводу.
Очільник заводу каже, в планах до кінця дві тисячі сімнадцятого року забезпечити роботою тисячу осіб. А далі з розвитком підприємства ця цифра має перевищити п'ять тисяч працівників. Тамара Приходько, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.